Сьогодні 1 вересня, і оце, друзі, виноград Діксон. Ну, це середньопізній виноград або ранньосередній, щось таке. Він дуже красивий, непогано запилився в цьому році, хоч, звичайно, запилюється поганенько він, але в цьому році і грона гарні, і запилився добре, і почав окрашуватись. Він ще трошки не готовий, є ще трошки терпкість, мабуть, тиждень треба повісити. В тому році він вже був на 1 вересня був готовий. Але в цьому році все трошки запізнюється, ви ж знаєте. Отак, тут півкуща перепривив на кишмиш століття, вон там, бачите, століття. А півкуща залишив, тут 22 грони, ну такі десь кілограм, може, грони, отакі не дуже великі. Наверху величенькі, я вже показав трошки, як бачите. Це Діксон. Не буду його дуже розхвалювати, смак простий, але вигляд, бачите, начебто непоганий.